Індійська народна казка «Хто про себе багато дбає». Один раджа, хоч і був молодий, але дуже часто хворів. Покликав він якось свого візира та й питає: «І чого це я так часто не здужаю? Бережу себе, як можу, завжди тепло вдягаюся, їм смачно, в негоду з дому не виходжу, і все марно. Нема такого дня, щоб я не застудився. То кашляю, то мене лихоманить і трясе, то ще щось. Чого б це? Хто про себе багато дбає, той клопіт має, мудро відповів візир. Як не віриш, я тобі це доведу. І візир попросив Раджу піти з ним за місто. В полі зустріли вони пастуха. Цілий день той, одягнений сяк-так, пас худобу просто неба, мок під дощем, мучився від спеки й холоду, їв тільки черствий хліб, запиваючи джерельною водою, а ночував у курені з гілок та листя. От візир і каже Раджі: «Бачиш, як живе цей пастух, як він бідує, а спитай його, чи часто він хворіє». Раджа послухався ради, розпитався в пастуха, чи той часто застуджується, чи трясе його і лихоманить, чи ломить у крижах. Ніщо мене не трясе і не лихоманить, засміявся пастух. До спеки й холоду я, пане, змалечку звик, тим-то мене тепер нічого й не бере. Дуже здивувався володар і каже до візира: «Цей пастух, мабуть, незвичайний чоловік. Він такий здоровий і міцний, що йому не страшні ні спека, ні холод. Поживемо, побачимо, відповів візир. І запропонував Раджі запросити пастуха пожити в них у палаці. Раджа згодився. Став пастух жити в царському палаці. Слуги коло нього ходили, як коло малої дитини. Добре вдягали, смачно годували, в спеку і в холод не давали виходити на вулицю. Пильнували, щоб пастуха не протягло і щоб він не промочив у дощ ніг. Одне слово, очей з нього не спускали. Так минуло кілька місяців. Якось візир наказав добре полити кам'яний двір холодною водою і привести пастуха. Пастуха залишили у дворі на цілий вечір, і він промочив собі ноги. Життя в царському палаці його зманіжило, і він занедужав.
Довго хворів пастух, ледве видужав, став худий, блідий і змарнілий. Побачив його в палаці раджа і очам своїм не повірив. Йому розповіли, що приключилося з пастухом. Замислився раджа, промочив ноги й отак перехворів. Дивувався він. Невже такий міцний чоловік міг застудитися в мокрому дворі? Дозволь тобі нагадати, володарю, сказав візир, що цей чоловік колишній пастух, кілька місяців жив тут, як справжній раджа. Від холоду й вологи він одвик. Тепер ти й сам бачиш, ніщо не дається даром. Той, хто живе багатим життям, рідко буває здоровий. Зате вбоге, тяжке життя часто дає людині міцне здоров'я. Навряд чи пастух схоче лишитися у нас далі. Ні, він повернеться в поле. За все треба платити, а мати все не можна. Тож доводиться вибирати. В тебе ось багатство і слабість, в нього злидні й здоров'я. Ти боїшся покинути багатство, щоб стати здоровим, то, може, пастух вибере здоров'я? Так воно і сталося. Пастух знехтував розкішним життям у царському палаці задля тяжкого, проте здорового життя в полі.